Анонімність матері та шанс на життя дитині. Бокс для немовлят, який відкрили в Мукачівській обласній дитячій лікарні, стане місцем, де покинуті діти отримують необхідну медичну допомогу. Сама ж мати, яка відмовилася від немовляти, в такий спосіб врятує йому життя. Жінка не ризикує бути поміченою. В боксі не встановлений відеонагляд, до того ж він не освічується.
Мати підходить до цього віконця з дитинкою, бере дитинку, ставить на це м'який матрас, зачиняє це вікно і відходить на безпечну відстань. Тут немає ні відеокамер, ні охорони, і ніхто її не побачить. Тобто мати залишається повністю анонімною, її ніхто не впізнає, вона сміло може приходити і залишати цю дитину. Всередині спрацьовує, всередині спрацьовує сигналізація і спрацьовує лампа, яка оповіщає медперсонал про те, що у вікні знаходиться дитя.
У медичному закладі покинутій дитині нададуть першу медичну допомогу. У разі проблем зі здоров'ям малюк пройде повне обстеження.
Спочатку ми оглядаємо дитинку, оцінюємо її стан здоров'я і надаємо їй необхідну допомогу. В послідуючому госпіталізуємо у відділення, в яке вона по віку має поступати. Так? В подальшому, якщо ми вже її оформили, надаємо допомогу, призначаємо лікування і все, що потрібно.
Ініціювала створення боксу громадська організація «Сім'я життя». Медичний заклад підтримав цю ідею, адже випадки покинутих малят раніше вже траплялися. Найчастіше на такий вчинок йдуть молоді жінки.
Буває, що жінка породілля, вона не, не доходить до пологового будинку. Вона народжує дитинку десь вдома, вона народжує дитину в сараї. Дуже багато є таких випадків, коли рідні навіть не знають, що вона вагітна, тому що вона скриває свою вагітність. І я думаю, по тій причині таке вікно має функціонувати.
Arra is szeretnénk bíztatni mindenkit, aki azon gondolkozik, hogy a gyermekét megtartsa, vagy pedig elvetesse, hogy van arra mód, hogy akár titokban valahol néhány hónapra elvonuljon, ott megszülje ezt a gyereket.
Ми хотіли б дати надію людям. Жінка, яка завагітніє, повинна знати, що коли народить дитя, але не бажає його виховувати, то є люди, які візьмуть це на себе. Вони піклуватимуться про цю дитину.
Van arra mód, hogy ennek a gyereknek meglegyen az élete, és aztán valamelyik más szerető család gondoskodik róla.
І коли у жінки є вибір або народжувати, або загубити життя, дуже важливо, аби вона все ж вирішила народити життя.
És ezzel már megtette, megtette érte a legtöbbet, amit megtehet, hogy megajándékozta az élettel.
Представники духовенства наголошують, ідея створення подібного боксу зовсім не нова. Вона бере свій початок ще з дванадцятого століття.
Папа Інокентій третій, він коли чув, як багато дітей залишають і діти помирають, то він тоді, він, від нього походить та ідея, що при монастирях були такі вікна, де мати, яка, якій не потрібно її, її дитя, щоб вона могла залишитися, щоб могли прийняти цю дитину до сиротинця.
На часі створення вікна життя у Свалявському районі представники громадської організації мають намір відкрити подібні бокси у більшості районів області.